Голос не говорить.
Так, на засіданні комісії по питаннях комунальної власності, житлово-комунального господарства, інфраструктури та транспорту з'явилися три депутати із чотирьох, тому запропоную засідання розпочати. Хто за?
За.
Проти? Утримались? Одноголосно. Засідання комісії розпочати.
Той утримався, то не прийшов.
На порядок денний виноситься 20 проєктів рішень. А саме про внесення змін до рішення 50-ї сесії номер 1583 від 11.07.24 року. Про затвердження антикризового плану реагування на випадок припинення з газопостачання, електропостачання, водопостачання та надання телекомунікаційних послуг на 24-25 роки у Уланівській територіальній громаді. Про затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вінницької області майно, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Вінницької області у комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади. Про затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі безоплатної передачі в державну власність об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської громади. Про затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі безоплатної передачі державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської громади. Про затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі з державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської територіальної громади. Про затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі з державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади. Про затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі з державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської громади. Про ініціювання безоплатної передачі з державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади та надання згоди на передачу об'єкта. Про ініціювання безоплатної передачі з державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади та надання згоди на передачу об'єкта. Про ініціювання безоплатної передачі з державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади та надання згоди на передачу об'єкта.
Про ініціювання безоплатної передачі зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вінницької області майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Вінницької області, у комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади та надання згоди на прийняття даного майна. Про внесення змін до рішення 47-ї сесії 8 скликання номер 1484 від 16.05.24 року. Про внесення змін до рішення 47-ї сесії 8 скликання номер 1483 від 16.05.24 року. Про скасування рішення 50-ї сесії 8 скликання від 16.07.24 року за номером 1566 про ініціювання безоплатної передачі зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вінницької області майно, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Вінницької області у комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади та надання згоди на передачу даного майна. Про затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі і безоплатної передачі з державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської громади. Про ініціювання безоплатної передачі з державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської громади та надання згоди на передачу об'єкта. Про внесення змін до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Уланівської територіальної громади та передачу в оренду майна комунальної власності шляхом проведення аукціонів. Про включення до переліку другого типу об'єктів нерухомого майна комунальної власності Уланівської територіальної громади. Про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають продажу на конкурентних засадах шляхом проведення електронного аукціону. Так, всі 20 перечитав. Так, пропоную прийняти за основу цей порядок денний. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно. Приймається. Так, якісь мої заперечення, пропозиції, питання?
Нема.
Немає.
Розпочати.
Так, пропоную порядок денний засідання комісії прийняти в цілому. Хто за?
За.
Проти? Утримались? Приймається. Так, починаємо порядок денний. Починаємо.
Про внесення змін до рішення 50-ї сесії номер 1583 від 11.07.24 року про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Уланівкомунсервіс» та затвердження статуту в новій редакції. Так, внести зміни до пункту 1 рішення сесії 1583 про збільшення статутного капіталу комунального підприємства «Уланівкомунсервіс» та затвердити статут у новій редакції. Збільшити статутний капітал комунального підприємства «Уланівкомунсервіс» на суму 500 тисяч гривень. Які слушні питання? Це по всій відомості купили. Тут все є. Їхній всі нової редакції статут. Голосуємо.
Збільшити, значить збільшити.
Хто за? Три. Проти? Утримались? Одноголосно. Рішення приймається. Слідуюче. Про затвердження антикризового плану реагування на випадок припинення газопостачання, електропостачання, водопостачання та надання телекомунікаційних послуг на 24-25 роки Уланівської територіальної громади. Так, затвердити цей антикризовий план реагування. Так, що тут у нас є? 24-25 це є. Зачитувати його все, чи ми продивлялися, що по селах це всі, хто у нас заготовка цих дров, де, так? Петро Петрович, да.
Я передивився. Перечитував.
Да, теж передивився. Так. Голосуємо. Хто за?
Запитання.
Проти? Утримались? Одноголосно. Приймається. Про затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вінницької області майно, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Вінницької області, комунальну власність Уланівської сільської громади. Так, це у нас, я вам зараз скажу, хто це, по якому це у нас іде. Це будівля колишньої швидкої допомоги. Площа 144,5 квадратних метри. Так, вартість її вся є, залишкова вартість 0. Все, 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 місце знаходження вулиця Миру 7. Це вони тоді казали, що воно так і воно по вулиці Миру 7 вважається. Ну так і воно чисте, хай так і буде. Власник майна. Ну все, це вони, це від цього вони відділили тільки гаражі, так поняв, так, Петро Петрович?
Угу.
Да.
Для того, щоб оставити, щоб
Да. Гаражі вони оставили, а цю саму колишнє, да, приміщення передається нам.
приміщення.
Так. Хто за? Проти? Утримались? Приймається. Про затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі і безоплатної передачі державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади. Це в нас ми маємо. Зараз вам скажу, що це таке, щоб знали.
Так, передача ми на житловому будинку збудови приміщення ветеринарної лікарні 75-го року побудови загальною площею 41,8 квадратних, сарай площею 23,8, погріб 13,8, вбиральня 2 квадратних, огорожа 20 квадратних метрів. І це ми маємо в село Петриківці Хмельницького району Вінницької області. Так ми знаємо. Ми були виїжджали, це вже документи. Хто за? Одноголосно. Так, слідуюче. Про затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі безоплатної передачі державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської громади. Це ми маємо вже так, село Лозна. То саме Петро Петрович знає. Це саме так само загальна площа побудови 37,7 квадратних метрів, 62 року побудови. Зараз подивитися, чи тут ветеринарна лікарня побудови загальної площі 37. Але я тут не бачу, а там є якісь, коло цього, ми тоді були, коли а там є якийсь такий сарайчик, чи там нічого, це там тільки осталося одне здання, не пам'ятаю.
Одне таке приміщення.
Все, бо бачу, тут немає.
Воно 60 якого другого, воно ну, 60-го року воно було будовано.
62 року написано побудова.
В 61-му я родився.
Якщо ти там родився, то ну таке.
Та, да. Ну, хай буде 62.
Так, приймаємо, хто за?
Да.
Проти, утримались одноголосно.
Запитання якесь шукаю.
Так, далі. Про затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі безоплатної передачі державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади. Це у нас маємо село Кропивна. Так то ж саме, там як їхати на Ступки з правої сторони, там є це здання, ветеринарний домик. Десь 57,4 квадратних метри, 58-го року побудови. І що там загальна площа таке у нас, бачу будівлі, які там є адміністративна будівля, більш немає там нічого, тільки той домик. Так, хто за? Проти, утримались, приймається одноголосно. Про затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі безплатної передачі державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади. Це ми маємо.
Добрий день. Світло включити треба, ні?
Чекай, питають щось усе.
Зайдіть через 10 хвилин. Ми закінчимо.
Зайдіть, будь ласка, зараз.
Ну?
Світло включити чи треба?
Ми включимо самі.
Ну, то включи.
Так, це ми маємо село Зозулинці. Теж Хмельницька, ми з Петром Миколаївичем виїжджали, дивилися. Є там таке здання 42,7 квадратних метрів, там є і хлів, хлівчик 40 квадратних, і погріб, і вбиральня, огорожена, там є до 26,4 метра. Все, теж. Хто за? Приймається. Одноголосно.
Про затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі безоплатної передачі державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської громади. Так, це ми маємо село Вишенька, вулиця Зарічна. Так, 65-го року побудови, загальна площа 46,2 квадратних метра. Приймаємо. Хто за?
Да.
Проти, утримались? Немає, одноголосно. Слідуюче питання. Про ініціювання безоплатної передачі з державної власності об'єкта нерухомого майна комунальної власності Уланівської сільської громади та надання згоди на передачу об'єкта. Так, це ми маємо розказати. Ініціювати безплатну передачу з державної власності об'єкта нерухомого майна адміністративної будівлі, вбудованими приміщеннями ветеринарної лікарні 62 року побудови села Лозна. Це то техніко-економічне обґрунтування, а це вже наша безплатна передача. Так, по Лозні. Це, що ми вже раніше дивилися по цей. Хто за?
Яка там вулиця? Рахується.
Вулиця Садова, будинок 3.
Садова.
Да. Так, 3 проти, утримались, немає, одноголосно приймається. Ініціювання безплатної передачі державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської громади та надання згоди на передачу об'єкта. Так, це ми до чого де Садова Кропивна. Це по тому Кропив'янському, то було техніко-економічне обґрунтування, а це саме вже проєкт рішення по передачу Кропивни. Хто за? Утримались, проти, немає. Одноголосно приймається. Про ініціювання безоплатної передачі державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади та надання згоди на передачу об'єкта. Вишенька. Це то теж ми продивлялися техніко-економічні показники, а тепер сам передача. Хто за? Проти? Утримались? Одноголосно приймається. Про ініціювання безплатної передачі спільної власності територіальних громад сіл, селищ Вінницької області майна, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Вінницької області, комунальну власність Уланівської сільської громади та надання згоди на прийняття даного майна. Так, це ми маємо село Уланів. Село Уланів, вулиця Миру. Вулиця Миру, 7. Ну, це те, що ми казали, здання 143, колишнє здання швидкої допомоги. Так, хто за? Проти, утримались? Немає, одноголосно приймається. Про внесення змін до рішення 47-ї сесії з 8-го скликання номер 1484 про ініціювання безплатної передачі державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської громади та надання згоди на передачу об'єкта. Внести зміни до 47-ї сесії 8-го скликання. У тексті рішення слова «Вінницький район державної лікарні ветеринарної медицини» замінити на слова «Хмельницька районна державна лікарня ветеринарної медицини». Все.
Це понятно, так? Понятно. Хто за? Проти, утримались, приймається одноголосно. Слідуюче. Про внесення змін до рішення 47-ї сесії 8 скликання номер 1483 від 16.05.24 року про ініціювання безоплатної передачі з державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади та надання згоди на передачу об'єкта. Внести зміни до рішення 47-ї сесії 8 скликання номер 1483 про ініціювання у тексті рішення слова Вінницької районної державної лікарні ветеринарної медицини замінити на слова Хмільницької районної державної лікарні ветеринарної медицини. Все. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Слідуще. Про скасування рішення 50-ї сесії 8-го скликання від 16.07.24 року номер 1566 про ініціювання безоплатної передачі зі спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вінницької області майно, що є спільною власністю територіальних громад сіл, селищ, міст Вінницької області в комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади та надання згоди на передачу даного майна. Скасувати рішення 50-ї сесії 8-го скликання про так сільської та Вінницької комунальної власність сільської ради на згоду. Це у нас, ага, чекайте, хто, що це? Передача спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Вінницької є спільною власністю територіальних громад Вінницької комунальної власності Уланівської сільської територіальної громади та надання згоди на передачу даного майна. Все, хто за? Проти, утримались? Немає. Одноголосно приймається. Про затвердження техніко-економічного обґрунтування доцільності передачі безоплатної передачі державної власності об'єкта нерухомого майна у комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади. Це ми маємо, це по кому? Хто це у нас там таке йде? А, це Уланів, вулиця Сіноводська, будинок 6. Об'єкт, загальна площа 285,9 квадратних метрів, гараж площею 82,9 квадратних метрів, 48-го року побудови, а то 46-го року побудови, так. Да. Все, це колишнє здання ВЦ, як на світі, понятно.
Ветеринарної лікарні.
Да. Хто за? Проти, утримались? Приймається одноголосно. Значить, ми працюємо швидко. Про ініціювання безоплатної передачі державної власності об'єкта нерухомого майна в комунальну власність Уланівської сільської територіальної громади та надання згоди на передачу об'єкта. Це ми маємо, хлопці, 46-го року побудови. Що це нам це нерухомого майна головного корпусу, адмінбудівлю, будовними приміщеннями ветеринарної лікарні 46-го року побудови. А, це то було техніко,
Це те ж саме.
це то саме, да, це вже передача. Хто за?
Проти? Утримались? Немає. Приймається одноголосно. Про затвердження змін до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Уланівської територіальної громади на передачу в оренду майна комунальної власності шляхом проведення аукціонів. Визнати таким, що втратило чинність рішення 33-ї сесії 8 скликання номер 1052 від 26.05.23 року номер 1052, так, про включення до переліку першого типу об'єктів комунальної власності Уланівської територіальної громади та передачу в оренду майна комунальної власності шляхом проведення аукціонів. Так, хто за, хлопці?
Гена, я Да-да, привет, привет, а?
Проти? Утримались? Нема. Рішення прийнято одноголосно. Про включення до переліку другого типу об'єктів нерухомого майна комунальної власності Уланівської територіальної громади.
Гена, дай я тобі зараз перезвоню, бо я зараз на сесії, на комісії. Ага, хорошо.
Це ми маємо. Оце всі, це цей перелік, оцих всіх, що ми раніше говорили. Кропивна, даже Вишенька, Пустовіти, Петриківці, Петриківці. Це всі ці здання, це в оренду йдуть. Так, Хмельницький район. Саніця, Крижанівка, Тараски. Нежилі приміщення, які можна здавати буде в оренду. Хто за? Проти? Утримались? Приймається одноголосно. Так, про внесення змін до переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають продажу на конкурентних засадах шляхом проведення електронного аукціону. Так, внести зміни до рішення 34-ї сесії 8 скликання від 13.07.23 року номер 1123 про внесення змін до рішення 33-ї сесії 8 скликання від 26.05.23 року номер 1049 про затвердження переліку об'єктів комунальної власності, які підлягають продажу на конкурентних засадах шляхом проведення електронних аукціонів, а саме включити в перелік об'єктів, які підлягають приватизації, пункт 6, нежитлове приміщення площею 132 квадратних метри по вулиці Шкільна, 25 в селі Тараски Хмельницького району Вінницької області. Це колишній садок, який, я так, там є вже договор, бачу, вони, здається, в оренду, який там якусь оренду здають, буде там якесь там красного козачества, дітей там щось там вчити.
А хто його здає? Тобто, хто здає, хто бере?
Ну, я не дуже цікавився, я тільки спитався, чи це...
То це в оренду здати?
Да, я спитався, це не купляють? Ні, це в оренду. Ну, в оренду хай беруть. Хто за? Проти? Утримались? Рішення приймається одноголосно. Так, все. Наші питання вичерпані. На цьому засідання комунальної комісії вважаю закритим.